Першу неділю жовтня ми також відзначаємо і День військ територіальної оборони. Це новий вид військ у складі Збройних сил України в порівнянні, скажімо, із такими звиклими, як артилерія чи танкісти. Далі ми поговоримо про те, чим такі є територіальна оборона, чим вона відрізняється від решти військових об'єднань, і пригадаємо, як складається бойова історія цих підрозділів. З нами у студії Богдан Гагалюк, офіцер сто двадцять п'ятої окремої бригади ТРО Збройних сил України і начальник групи комунікації. Слава Україні, раді вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Отож, ми всі добре пам'ятаємо, що на початку широкомасштабного вторгнення ще було таке питання: а ти із зе ес у чи ти із ТРО? Так, тепер всі прекрасно розуміють, що ТРО не є нічим іншим, аніж підрозділом Збройних сил України, але такі відмінності між регулярними підрозділами є. Які вони?
Ну, ви знаєте, територіальна оборона формувалася на основі закону про територіальну оборону, який був прийнятий в восени двадцять першого року, дві тисячі двадцять першого року. І на основі нього були сформовані частини територіальної оборони ще до широкомасштабної війни. Зрозуміло, що в основному вони формувалися як забезпечення оборони і безпеки цих областей, де вони безпосередньо дислокувалися. Але є примітка в законі, що у разі, якщо за визначенням і за наказом вищестоящого командування чи командуючого сил територіальної оборони або Генштабу не буде визначений інший порядок. Зрозуміло, що прийшла війна двадцять четвертого числа повномасштабна, і е, цей, цей е, розділ став більш актуальним. І тому територіальна оборона, зокрема, можу говорити про нашу сто двадцять п'яту окрему бригаду, яка сформувалася в перші дні е, широкомасштабного е, наступу на Україну з боку нашого одвічного ворога. І ми вже в березні місяці мали повний штат, і перші підрозділи в квітні місяці вже, вже взяли, зведені підрозділи вже взяли участь на бойових діях на сході України. Зрозуміло, що перед тим основна кількість в нас вийшла десь в червні місяці, а до того було бойове злагодження на полігонах, стрільби, злагодженість між підрозділами. Ну, відповідно, тільки після цього ми масово підрозділами вийшли на на східні рубежі нашої країни.
Ну, в той момент, коли формувалися сили ТРО, так, ви вже правильно зазначили, формувалися вони за регіональним принципом, тобто всі люди, які вступали до лав тої чи іншої бригади територіальної оборони, були мешканцями того чи іншого міста чи області. Так, чи зберігалась зараз ця регіональність, тобто чи відділи Т Ц К намагаються формувати в ці бригади людей також із тих самих областей? Чи зараз наразі це питання вже трошки інше?
Ну, хочу замітити ще раз, що бригада почала, сто двадцять п'ята бригада була форм-, поформуватися вже з двадцять п'ятого лютого дві тисячі четвертого року. І, очевидно, масово, коли люди почали виїжджати зі східних і центральних областей, вони приїжджали сюди, ем, якимось чином, е, м, убезпечували безпекою своїх, е, сім'ї і рідних, і бу-, дуже багато в добровільному, е, добровільним характером, е, вступали в лади, в, в ряди, е, нашої бригади. Тому, о, територіального принципу як такого не було на початках. Е, було, масово було Харківщина, Луганщина, е, центральні області, зокрема Київ, Чернігів, дуже багато було війшли, до речі, не тільки рядового і сержантського складу, а й офіцерського так само. Мої колеги, наприклад, які приїхали безпосередньо з міста Києва, тут залишили свої, е, свої родини жінок і дітей, і, е, от, е, б-, два, два брата, два рідних брата, е, вступили в ряди цих офіцерського складу, вступили в ряди в нашу, о, це конкретний приклад, е, в нашу, в нашу бригаду. І до сих пір, до сих пір, е, є військовослужбовцями і служать.
Ну і ще одна така характерна відмінність, що підрозділи формували з добровольців, які або колись раніше служили у війську, або в основній своїй масі жодного стосунку до нього не мали. А чи можна якось окреслити, змалювати середньостатистичний портрет бійця тероборони зараз?
Ну, ви правильно замітили, що якраз це такий був порив, хвиля мотивованих людей е, різного складу, різного віку. Е, і м, тоді е, на початках це було масовий характер.
Угу.
Зрозуміло, що в подальшому е, більше вже почали приходити до нас через центри комплектації. Знову ж таки, зараз ми маємо ту саму тенденцію, проходячи з центру комплектації, в обов'язковому порядку йдуть в навчальні центри і тільки після того йдуть до нас в, в бригаду. Що характерно, е, офіцерський склад е, бригади в основному це ті, які е, мали велик-, великий досвід в бойовий, в тому числі з чотирнадцятого року, зокрема комбриг бригади генерал-лейтенант Горбенко, начальник штабу і, і багато хто з офіцерів штабу, вони мають і досвід, і це, це були класичні військові, які або служили, або вже вийшли на пенсію і за покликом, і за покликом повернулися. Але на пенсію, ви знаєте, могли виходити і в, і в п'ятдесят років. Тобто це ще бойові офіцери, які зараз показують свій, свій результат, свої, свої знання на полі бою.
Ну, зараз комплектація відбувається, ви сказали, через центр. Є можливість, наприклад, так само, як і раніше було, прийти до вас у бригаду. Так, ми знаємо, є приклади, наприклад, центрів комплектування тої самої третьої окремої штурмової бригади, де ти записуєшся в конкретну взяту бригаду, хочу воювати ось тут. Або є батальйони, які створюються, той самий наступ, сталевий кордон. Так, чи є така можливість у бригадах ТРО прийти і сказати, я хочу служити, власне, в цій бригаді?
Значить, в нас з травня дві тисячі двадцять другого року був центр комплектації бригади, чи рекрутинговий центр, як зараз це модно говорити, площа Ринок вісім, де теж офіцери були медичні працівники, офіцери з Це Ве Ес, і проводили і психоаналіз, і дивилися, і анкетні дані формували, і таким чином вони поступали в, в, в бійці нашої бригади. Єдине, що потім вони в обов'язковому порядку мали пройти через Те Це Ка, чи так звані воєнкомати. Зараз, оскільки це є в обов'язковому порядку, знову ж таки, спочатку Те Це Ка, потім навчальний центр, а тільки потім бригада, ну, зараз тим складніше. Тобто ми, оскільки дев'яносто п'ять відсотків військовослужбовців нашої бригади знаходяться на східних рубежах, то ми зараз фактично використовуємо виключно поповнення з центру комплектації.
Ну, от з ваших слів я вже розумію, як змінилися від початку створення взагалі тероборони завдання таких підрозділів, тому що зараз ви геть у різних точках. А як, як змінилися ті люди, які в, служать в теробороні, і чи багато бійців полишили її, аби стати, стати на службу в інших підрозділах, де, можливо, більше кадрових військових в основній своїй масі?
Ну, я би не став так виділяти чи окремо, чи військову частину тероборони, чи будь-які інші. Зрозуміло, що якісь, якісь зміни чи переплив з одного підрозділу в інший є, чи з якої одної військової частини в іншу є. Знову ж таки, це регулюється через Генштаб в основному, офіцерський склад виключно через Генштаб, ну а солдатський і сержантський – це за погодженням між командирами військових частин. Це не є масовий характер, це, можливо, якісь є поодинокі випадки. Що стосується цілі і задач, які виконують підрозділи територіальної оборони, ну, скажімо так, я вже назвав З червня місяця дев'яносто, більше дев'яноста відсотків знаходиться на східних рубежах. Це Харківська область, Донецька, частково Луганська, зараз Харківська і Донецька області. Фактично виконання, ну, поряд з нами справа чи зліва по флангу стоять ті ж е, класичні е, військові частини, чи бригади, чи з'єднання, які були і двадцять-тридцять років назад. Ну, тобто не буду називати, які, але е, разом стоять пліч-опліч справа чи зліва по флангу. Е, так само вплоть до ем, передньої лінії оборони і на передній лінії оборони. До речі, не можу не згадати, двадцять дев'ятого вересня цього року указом президента двох наших бійців, це Тараса Чайку і Павла Доманського, лейтенанта Чайку і солдата Доманського, було нагороджено зіркою героя посмертно, але вони виконали з честю свій, свій обов'язок. І е, шкода, що такі молоді люди, а Павлу Доманському дев'ятнадцять років, е, ідуть з життя, ну, як кажуть, йдуть краще, але війна це, це війна, це не ігра Counter-Strike. Це, розуміють, що на, на, на війні і люди гинуть, і кращі гинуть, і маємо і поранених, і так далі. Але ми чітко розуміємо, причому мотивація людей не, не зменшилася з того часу, особливо ті, які знаходяться в військових підрозділах. Всі розуміють, що перемога точно буде за нами, і всі роблять е, свою справу гідно і з честю.
Ну, як ви вже правильно відзначили, підрозділи ТРО – це так звана легка піхота, так? А є на озброєнні важча техніка, тому що багато про це говорили, що, можливо, буде передача до ТРО техніки там не лише броньованої, так, а щось по типу танків чи артилерії, чи це все відбувається просто в комунікації з іншими підрозділами?
Угу. Ну, не будемо сильно таємниці, але, але, але точно вже більше двох місяців назад є е, е, накази з, з боку е, командуючого ТРО, де формуються і механізовані підрозділи в, е, в бригадах ТРО.
Ну, так, без, без деталей, в тому, що можна.
В нас є в тому числі і до нас прикріплені і танкові підрозділи, і підрозділи артилерії, дивізіони. Тобто ми маємо можливість повноцінно давати відсіч, в тому числі і з достатньо новітньою технікою. Зрозуміло, що хотілося, ідеалу немає в житті, хотілося б мати ще більше і ще краще, ну, але маємо, що маємо, але з чим воювати зараз є.
Ну, от про хотілось. Які зараз найбільші потреби вашого батальйону?
Ви знаєте, Перша світова війна – це війна танків, це броні. Друга світова війна – це війна літаків.
Дрони?
А третя, третя, я вважаю, це війна на території Європи, це війна дронів. Очевидно, що ми, чим більше дронів, тим менше гине людей і тим якісніше ми даємо відсіч нашому ворогу.
Думаю, що це ще цього недостатньо, це є, але це недостатньо, і над цим працює, і над цим працює.
Замало дронів не буває.
Очевидно.
Дуже дякуємо вам, що знайшли сьогодні можливість до нас завітати, так, і поговорити про сили територіальної оборони, які вже стали невід'ємною частиною Збройних сил і фактично нічим вже і не відрізняються від тих самих сухопутних військ чи десантно-штурмових.
Абсолютно точно. Дякую вам.
Дуже дякуємо вам. І в цій частині головного завдання говорили ми із Богданом Гагалюком, офіцером сто двадцять п'ятої окремої бригади ТРО Збройних сил України і начальником групи комунікації.
Ми сини землі своєї, яку захищати будемо, вбивати будемо, поки ворог останній з ґрунтом не змішається. Ми сила, яка забере своє, сила, що захистить своїх. Ми карою станем для кривдника, для народу ми стали вірою. Правда веде нас до волі, сміливість торує нам шлях. Ми творці майбутнього, ми перемога. З Днем територіальної оборони З С У.